У Шосткинській початковій школі «Паросток» сьогодні пахне святом. Учні розмальовують запашні пряники для українських військових. Солодкий подарунок від дітей до Дня Святого Миколая.
Через цей пряник діти виражають свою любов, віру в перемогу України і, звичайно, всі побажання: залишайтеся живими і повертайтеся швидше до нас. До пряників ми ще зберемо адресні посилочки, і вони будуть відправлені саме нашим батькам, які воюють і захищають нашу Україну. Виховання патріотизму в першу чергу, любов до рідної країни, любов до батьківщини – це в першу чергу. Ну і подяка Збройним силам України за те, що ми, хоч і в сховищі, але можемо вчитися.
Озброївшись глазур'ю у патріотичних кольорах, діти старанно розмальовують пряники, сердечки та голубів, як символ миру. Один пряник поїде до захисників, інший же дитина залишає собі.
Я роблю один військовим, а інший додому. Я би бажала щастя, здоров'я та мирного неба.
Я сьогодні робив сердечко та голуба. Синьо-жовтий – це символ прапора України.
Я хочу побажати військовим, щоб в них все було добре, щоб вони побистріє поверталися додому к своїм рідним. І ще хочу їм сказати, що ми їм відправимо отакі от прянички.
Вже на постійній основі майстер-клас з розмальовування пряників дітям школи «Паросток» проводить місцева майстриня-кондитерка Ксенія Ємельянова. Жінка говорить, щороку випікає для цього близько 400 пряників.
Я використовую лише тільки якісні продукти. Це борошно, цукор, меду там нема. Тому випадки алергії у нас виключені повністю. Масло, все як завжди. До спецій ще у нас входить імбир і кориця, тому вони такі ароматні. І за рахунок цього вони ще і зберігаються. Імбир – це природний антибіотик, і воно до півроку пряник зберігається, тому і вони і в посилці їдуть дуже добре. Глазур виготовляється на основі білку яєчного і цукрової пудри.
На завершення майстер-класу в кожного з 32 учнів, які прийшли цього дня на захід, вийшли власні неповторні вироби. Акція «З любов'ю до Збройних сил України, з вірою в Україну» традиційна в навчальному закладі, говорять педагоги.
Дуже багато рідних, дуже багато тат. У деяких наших навіть учнів і тато, і мама в лавах ЗСУ. Тобто дитині хочеться зробити щось приємне. Ця акція в нас вже проходить вп'яте за 3 роки. І кожен раз наші військові дуже вдячні, тому що від них йде зв'язочок зворотній за ті посилочки, подарунки, тому що вони не лише показують те, що діти ними пишаються, так? Вони висловлюють ці подарунки тепло, Надію і віру в те, що їх чекають вдома.
Тут, у шкільному класі, діти створюють невеликі, але щирі символи добра і вдячності. Для них це спосіб долучитися до великої справи, підтримати тих, хто оберігає Україну кожного дня.